Долар продовжує підніматися з ями, в яку його загнав Трамп. За минулий тиждень американська валюта ще трохи відіграла. Яким буде курс валют цього тижня, дізнаєтесь у традиційному прогнозі від нашого фінансового аналітика Олексія Козирєва. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин ютуб каналу Finance точка ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Поки що говорити про повну стабілізацію на міжнародному валютному ринку передчасно. Та дев'яностоденне перемир'я між США і Китаєм щодо підвищення торгових тарифів і мит частково знизило напруження щодо світових торгових воєн. Але про глобальний спокій на міжнародному валютному ринку не може бути і мови, оскільки невирішене в Стамбулі питання про тридцятиденне перемир'я все ж таки змусить Є С і США більш активно вводити нові санкції проти Росії, що призведе до нових ралі по парі євро-долар на зовнішніх майданчиках. Відповідно, це позначиться на курсі євро в Україні. Нацбанку знову доведеться досить активно проводити інтервенції з продажу долара на торгах, щоб підтримати курс гривні. Але якщо своїми інтервенціями щодо долару Нацбанк може повністю тримати ситуацію під контролем, то по євро наш регулятор зможе згладжувати наслідки лише частково. Тож, за прогнозом Олексія Козирєва, євро цього тижня знову стане головним інструментом для спекулятивних операцій населення на готівковому ринку, як по самій парі євро-долар при обміні доларів на євро за поточним крос-курсом обмінок, так і за курсом євро щодо гривні. А зараз я вам розповім дещо цікаве. Друзі, відчуваєте цей вітер змін у фінансовому світі? Торговельні війни, неспокійні ринки. Звучить тривожно, правда? Але саме в такі моменти народжуються нові можливості для тих, хто готовий діяти мудро. Запрошую вас на Invest Talk Summit, де зберуться найрозумніші голови інвестиційного світу. Ви дізнаєтесь, як створити свій особистий ковчег для збереження капіталу, що чекає на економіку України та в які активи можна інвестувати. А найприємніше те, що глядачі Finance точка ua мають від мене десятивідсоткову знижку за промокодом на екрані та в описі під відео. Тож до зустрічі на Invest Talk Summit. Разом ми знайдемо шлях до процвітання, незважаючи на будь-які бурі. Повертаємося до прогнозів курсу і тепер про цифри. Почну з міжбанку. Обсяги щоденних операцій на міжбанку за системою Bloomberg протягом тижня будуть перебувати в межах від ста сорока п'яти до двохсот сорока мільйонів доларів. При цьому Нацбанк буде присутнім на торгах практично щодня, а обсяги його інтервенцій з продажу долара на міжбанку будуть у межах від тридцяти п'яти до вісімдесяти дев'яноста мільйонів доларів на день.
У парі євро-долар Олексій Козирєв прогнозує коридор в межах від один один нуль вісім до один один два два долара за євро. У разі, якщо котирування долара на міжбанку з дев'ятнадцятого по двадцять третє травня будуть у межах коридору від сорока однієї гривні двадцяти п'яти копійок до сорока однієї гривні сімдесяти п'яти копійок, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня курс євро на торгах цього тижня перебуватиме в межах коридору від сорока п'яти гривень сімдесяти копійок до сорока шести гривень вісімдесяти чотирьох копійок. На готівковому ринку більшість обмінників фінансових компаній та банків працюватимуть зі спредом по долару в межах від двадцяти до двадцяти п'яти копійок, а по євро в межах від двадцяти до тридцяти копійок. Оптові обмінники працюватимуть зі спредом у п'ятнадцять-двадцять копійок як по долару, так і по євро. У разі непередбачених сюрпризів на зовнішніх ринках по парі євро-долар, що дуже ймовірно в поточній світовій ситуації, українські обмінники фінансових компаній та банків ситуативно розширять спред по долару до двадцяти п'яти тридцяти копійок і по євро до сорока шістдесяти копійок. Курс купівлі та продажу готівкового долара в банках буде в межах коридору від сорока однієї гривні п'яти копійок до сорока однієї гривні дев'яноста копійок, а в обмінниках фінансових компаній в межах від сорока однієї гривні двадцяти копійок до сорока однієї гривні вісімдесяти п'яти копійок. Курс готівкового євро в банках перебуватиме в межах досить широкого коридору покупок та продажів від сорока п'яти гривень шістдесяти копійок до сорока семи гривень десяти копійок, а в обмінниках фінансових компаній коридор буде в межах від сорока п'яти гривень вісімдесяти копійок до сорока семи гривень. Але з огляду на постійні та досить суттєві коливання євро на світових ринках, більшість мереж обмінників намагатиметься пропрацювати цей тиждень, не виходячи за межі коридору від сорока шести до сорока семи гривень за євро, щоб не відлякувати постійних клієнтів. Особливо у разі оптових покупок-продажів валюти клієнтами у розмірі від тисячі доларів чи євро та більше. Розширені прогнози та аналітичні відео з Олексієм Козирєвим ви можете переглянути на каналі Мінфін. Посилання залишу в описі під відео. А на вашу думку, чи вплинуть перемовини між Україною та Росією на курс валют? Свої думки ви можете висловити у коментарях. А в мене все на сьогодні. Плануйте свої фінансові операції завчасно та не забувайте підписуватись на наш канал, щоб бути в курсі всіх важливих новин, в тому числі і фінансових. Залишайте свої питання у коментарях, і ми обов'язково на них відповімо. До зустрічі на нашому каналі!